Ну що ж, добрий день, мої друзі, з вами я, Даніл Фіфа, і сьогодні я буду показувати обнову фіфа мобаіл. Почнемо ми з зв'язного абонемента. Я почав розвиватися в Тіктоці та Інстаграмі, щоб розвити свій канал і далі. З самого початку тут в праймовому цьому преміум абонементі, зв'язному абонементі йде Саліба, француз, ЦЗшник. Далі, саме інтересне, 100 плюс кумір, це в платному, і 92 плюс кумір, цей. 92 плюс кумір, це в безплатному. Ще раз так же само, 100 плюс кумір це в платному, і 92 плюс кумір в безплатному. І ще раз. Є в кінці є Дрогба, нападаючий 108, є Ло Чельсо 100, 103. Дрогба в платному абонементі, Ло Чельсо в безплатному. Далі ми йдемо до другого абонемента, там де Холланд, є Миколенко. Спочатку ось в платному Донхерті є Холланд. 106 Холланд нападаючий, є ПП 102 Дон Херті. Є в безплатному 101 Миколенко ЛЗшник. Далі в нас йдуть герої зборних. В героях зборних йдемо до вступу. Тут треба виконувати ежедневне завдання і получати награды. Ось такі. Також можна глянути рекламу і з яким-то шансом отримати игрока 100 цього события. Також ежедневно ти будеш получати по одному такому. І в кінці вибираєш либо Джордж Бест або 1 мільйон монет. Далі матчі зборних. Граєш в кінці саме сложне, це 4 героя зборних. Ну, цього события є на 72-й хвилині, ти должен забити. Ну, за це тебе награждають 2000, 1 тисяча, є 500 ключиків. За ключики можна отримати у таких циганко є других ігроків. Проверка умений. Тут ти граєш за зборну, зараз за Італію. Проходиш, забиваєш голи, получаєш отакі ось прайси. Далі предложення наград. Я буду забирати лично це Вже на третій, на четвертій неділі, ні, на другій неділі. Так, тут можна отримати Малиновського. І в кінці також можна отримати Дель П'єро, і Кейна і Чеха. Чех 107, це рандомно 109 Кейн або Дель П'єро 107 нападаючий. Так, далі тут рулетка, як завжди. І все. А ні, ще є граки неділі. Команда неділі. Проходиш кожен день іспитання і забираєш грака неділі. І все. Ну що ж, на цьому я буду заканчувати. Там можна отримати Кейна і Каземіро до завтра або до післязавтра. Якщо я пропадаю і не знімаю відео, то я зайнятий чим-то другим. Тим більше праздники вже закінчуються тільки. А до цього я не міг знімати. З вами був я, Данил Фіфа. До побачення.